Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б, покажу вам, що є зараз по акційній ціні. Акції діє по п'яте листопада включно. Олія олейна п'ятдесят вісім сімдесят вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Молокія масло солодковершкове сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності, ціна шістдесят сім дев'яносто. По акційній ціні напій живчик один літр сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна двадцять гривень. Газований напій два літри об'єм двадцять п'ять тридцять від Біоли Чамбо. Енергетичний напій Хел об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Нектари від Біоли один літр за тридцять одну гривню та сорок копійок. Мультивітамінний, яблуко виноград та вишня. Кава Якобс Монарх сто п'ятнадцять гривень. Натуральна мелена. Делюкс кава натуральна мелена сто вісім гривень двісті п'ятдесят грамів. п'ятсот грамів кава натуральна мелена двісті гривень. Кава у зернах також пів кілограма за двісті сім гривень. Арабіка. чотириста п'ятдесят гривень коштує кава у зернах Якобс Монарх один кілограм. Розчинна кава Якобс Монарх сто дев'яносто грамів у склі двісті сімдесят п'ять п'ятдесят. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів двісті дев'ятнадцять п'ятдесят. сорок сім гривень та двадцять копійок коштує чай суміш зеленого та чорного від Делюкс, вага вісімдесят грамів, розсипний. п'ятдесят одну гривню коштує зелений чай від Делюкс, вага сто грамів в упаковці. Кава зі Львова львівська традиційна сто дванадцять гривень двісті сорок грамів. Сухі сніданки триста шістдесят грамів п'ятдесят чотири сорок. вісім гривень та двадцять копійок коштує батончик Акса.
Лактонія, кисломолочний продукт чотирнадцять гривень. Агуша сирок дитячий дев'яносто грамів в упаковці, є три варіанти смаків. Ціна тринадцять тридцять. Імуніті чотирнадцять гривень. Питний йогурт від торгової марки Лактонія по двадцять гривень. Два смаки: злаки або персик двісті дев'яносто грамів. По вісім дев'яносто сирки глазуровані від розумного вибору, згущене молоко, кокос та полуниця. тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує молоко просто наше, два і п'ять відсотка жирності. Сир твердий комо п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Сметанковий, вершковий або гауда. Сирок плавлений від своєї лінії чотирнадцять гривень та двадцять копійок за сімдесят грамів. Фелата сир м'який сто вісімдесят грамів за сорок одну гривню та дев'яносто копійок. Майонез від Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів в упаковці. Ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Чудовий майонез від Оліс сорок дві гривні сімдесят копійок, також п'ятсот шістдесят грамів. двадцять сім сімдесят майонез Щедро триста грамів, провансаль. Від Щедро сирний соус по дев'ятнадцять гривень двісті грамів, барбекю по двадцять гривень за упаковку, також двісті грамів. Нагенці від торгової марки Легко п'ятсот грамів за сімдесят гривень. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль чотириста грамів тридцять п'ять двадцять. Така велика упаковка. Також є ковбаси по акційним цінам. Яловича люкс сімдесят три гривні за упаковку. Крильця курячі варено копчені сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Виріб фаршевий сорок три гривні. Хот-дог в упаковці чотириста п'ятдесят грамів.
Виріб фаршевий часниковий від розумного вибору тридцять дев'ять п'ятдесят чотириста двадцять грамів. шістдесят п'ять п'ятдесят коштує ковбаса від своєї лінії губернська. Ціна за чотириста двадцять грамів. Така ковбаса салямі баварська тридцять гривень за сто грамів. Від Добров варшавська тридцять гривень за сто грамів. Напівкопчена. Риба тижня скумбрія сто п'ятдесят одна гривня за один кілограм. Ось така із головою. шістдесят три гривні коштують шпроти в олії від торгової марки Делюкс сто дев'яносто грамів. сорок чотири гривні консерви Боцман. Сардина атлантична бланшована в олії. сорок чотири п'ятдесят сардина атлантична натуральна в олії. Куряче філе. Ціна сто шістдесят гривень за один кілограм. Філе стегна сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ще є акція на крильця курячі вісімдесят гривень за один кілограм. Це філе сто шістдесят гривень за кілограм. Ще є філе чабатурочки сто п'ятдесят три гривні за один кілограм. Оселедець від своєї лінії шістдесят гривень, філе шматочками в олії триста грамів. двісті гривень коштує сьомга слабосолена від торгової марки Норвен двісті десять грамів. сорок одну гривню коштує ікра атлантичних риб з креветкою у соусі або з кальмаром у соусі. вісімнадцять п'ятдесят морозиво від Ласунки. Стакан великан. Із какао або з вишнею та персиком. По вісімнадцять гривень від Щедро кетчуп, але лише лагідний по акційній ціні. тридцять дев'ять гривень макаронні вироби від Делюкс. В упаковці п'ятсот грамів.
Такі макарони локшина по сорок вісім гривень. Бантики по сорок одній гривні та п'ятдесят копійок. Спагетті по тридцять дев'ять за п'ятсот грамів. Вафлі від своєї лінії Артек двадцять дев'ять. Є ще молочні та лимонні двісті тридцять шість грамів. Від Рошен печиво Ловіта сімдесят одна гривня чотириста двадцять грамів. Апельсин вишня. Шоколад Лакмі від Рошен по тридцять гривень. п'ять смаків в асортименті. Також звертаю вашу увагу, що молочний варіант по п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. тринадцять гривень за сто грамів цукерки від своєї лінії кокосові. дев'ятнадцять тридцять цукерки Равлик Боб. Груша яблуко. Вага тридцять грамів. двадцять три гривні малина вишня. Бисквітні тістечка Мілка. В упаковці п'ять штук. За упаковку ціна сімдесят гривень. Від Любімих цукерки Ангел Кіс. сто одну гривню за сто сорок грамів. Курячі стріпси двадцять п'ять вісімдесят. Сушені курячі слайси по сорок сім сорок. Сухий корм для котів клуб чотири лапи. Вага триста тридцять грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Серветки паперові, косметичні сто п'ятдесят штук, двадцять дев'ять гривень. Білі. Рушнички паперові Elite Soft від своєї лінії. Один рулон сорок сім гривень. Туалетний папір від своєї лінії, двошаровий, жовтий, чотири рулони за тридцять сім гривень. Підгузки Huggies Classic двісті вісімдесят дев'ять гривень. По тридцять гривень вологі серветки дитячі із клапаном сімдесят дві штуки в упаковці. Міні-бі. Прокладки Kotex по тридцять гривень за упаковку.
Вологий туалетний папір від своєї лінії п'ятдесят штук із клапаном двадцять вісім гривень. Рідке мило чотириста шістдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Fresh Juice. Багато акцій на зубні пасти від Лакалут шістдесят грамів дитячі по сорок п'ятдесят. Є для різного віку. Ось така Лакалут, мультизахист, відбілююча. сімдесят п'ять гривень. Для чутливих зубів сімдесят дві гривні сто мілілітрів. І ось такий варіант захист від пародонтиту шістдесят дев'ять гривень. Також сто мілілітрів. Стік від Old Spice дев'яносто дев'ять гривень. На цьому все. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вигідних покупок та гарного продуктивного тижня. До зустрічі!